Що, друзі, ваші оплески, ми починаємо! Добрий вечір, друзі! Добрий вечір, пані та панове. Дуже приємно всіх вас бачити на вечорі професійного боксу. Так, довгоочікуваний благодійний вечір професійного боксу повертається. Асоціація розвитку молоді та спорту та дванадцять Promotion організувала цей турнір для того, щоб молоді та досвідчені боксери змогли показати свою майстерність всім шанувальникам цього величного виду спорту. А найголовніше, зібрали кошти та допомогли справжнім героям, які захищають нашу країну. Бійцям з підрозділу «Хімера». Друзі, ваші оплески! Сьогодні вас очікує дев'ять видовищних та непередбачених поєдинків. Неймовірний рівень тестостерону на кожному квадратному метрі нашого рингу. А також благодійний аукціон з найкрутішими лотами від наших поважних друзів. Кожен з вас матиме можливість зробити свій важливий внесок. Сьогодні буде незабутньо, сьогодні буде по-справжньому. Право відкрити вечір професійного боксу надається людині, завдяки якій сьогоднішній турнір відбувається. Засновнику дванадцять Promotion та боксерського клубу дванадцять унцій. Під ваші оплески Чобану Михайлу!
Друзі, друзі, вітаю всіх на вечорі професійного боксу. Сьогодні е, здесь будуть боксувати е, хлопці, які, многі з цих хлопців працюють е, у наших залах. Ви все їх добре знаєте. І у мене прохання, будь ласка, підтримуйте ребят, підтримуйте е, ребят, це для них дуже важливо. Також нагадую, що цей захід є благодійним. Сьогодні ми допоможемо підрозділу «Хімера». У нас є декілька лотів, які ми розіграємо на аукціоні. Так що не сором, тож не соромтесь, участвуйте, приймайте участь в аукціоні та допоможемо підрозділу разом. Я розмовляю українською на такому вечорі перший, перший раз, поэтому не дуже просто це дається. Друзі, я хочу, зараз я хочу подякувати Збройним силам України за можливість проведення такого заходу. Також цей захід можливий завдяки Асоціації молоді та спорту міста Одеси, співзасновником який є е, Капелюшний Іван та Чабан Юрій. Юра готується до поєдинку, до бою свого, е, то він е, декілька слів скаже після. А зараз я е, хочу познайомити вас та запросити в ринг е, співзасновника Асоціації молоді та спорту міста Одеси Капелюшного Івана.
Дами і господа, дякую за те, що ви прийшли. Все, що ви бачите, та все, що будете бачити далі, це заслуга Михайла та його команди професіоналів. Е, Наслаждайтесь шоу!
Також дуже важлива новина. На нашому вечорі присутня олімпійська чемпіонка з фехтування, яка буквально вчора повернулася з Парижу і привезла в Україну золоту медаль. Запрошуємо на ринг Олена Кравацька. Зустрічаємо! Ще раз, друзі, ваші оплески, Олена Кравацька.
Добрий вечір всім. Усіх рада вітати. Мені дуже приємно бути присутньою на такому заході. Хочу сказати дякую Михайлу та усім організаторам, що ви робите такі вечори і те, що збираєте гроші для наших хлопців, які боронять нашу країну. Слава Україні!
І, Олена, до нас від нашої компанії, від нашої промоції, вам подарунок. І ще раз вітаємо вас з перемогою в Олімпійських іграх. Ще раз ваші оплески. Олімпійська чемпіонка з фехтування Олена Кравацька. Дякуємо вам. А також давайте ми вам допоможемо. Так, хлопці, дякую. Да, да. Ну, а я зараз хотів би запросити для офіційного відкриття нашого благодійного вечора професійного боксу для виконання державного гімну України я запрошую фіналістку «Голосу країни сім» та засновницю сучасної школи мистецтв «Артист». Під ваші оплески талановита Єкатерина Маргарян!
Ще не вмерла України Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Друзі, ваші оплески!
Слава Україні!
Катерина Макарян! Дякуємо вам, Катерина. Як тренувалися з вами, як готувалися? Так, і перед початком нашого турніру я хотів би вас познайомити з колегією суддів. Віце-президентка Ліги професійного боксу Аліна Шатернікова. Ваші оплески. А також судді Ліги професійного боксу України, які судять масштабні поєдинки, такі як бої Олександра Усіка, Василя Ломаченко та інших. Лавринець Вадим, Сидоренко Олег, Фесечко Віктор, Мишко Руслан, Каленченко Ігор та Шевченко Володимир. Також я хотів би нагадати про генеральних партнерів. Асоціація розвитку молоді та спорту, генеральний партнер вечору боксу. Громадська організація створена з метою допомагати спортсменам досягати результатів. Допомагаємо, а не обіцяємо. Ну а зараз, друзі, це той момент, коли варто відкласти все і підготуватися до незабутньої події. Два дебютанти, дві нові майбутні боксерські історії, які тільки починаються на цьому рингі.